Це щорічна традиційна зустріч керівників слідчих ізоляторів з усієї України. Цього разу не приїхали учасники лише з Донеччини, Луганщини та Криму. Мета зборів – підвищити професійний рівень керівного складу СІЗО та підбити підсумки роботи слідчих ізоляторів і установ виконання покарань за 9 місяців.
В этом году было очень много изменений к законодательству принято, которые уже в первую очередь уже вступают в действие, как вот только человек переступил территорию этого заведения. Поэтому возникает очень много вопросов. Такие методические сборы дают возможности посмотреть, как на практике применяются законы, как они, скажем, отрабатываются на базе одного из учреждений. Соответственно, возникают вопросы. Коллеги делятся впечатлением. Кто-то говорит в каком-то формате, например, как у него. Мы показываем, как в области у нас.
Візит керівників СІЗО на Чернігівщину дводенний. Його розпочали в місці максимального рівня безпеки у Новгород-Сіверській установі виконання покарань. Тут сидять довічники, і керівників слідчих ізоляторів цікавило, як саме тут виконуються зміни, прийняті до нового КПК, які передбачають надання засудженим більших послуг.
Увидели новшества, те, которые введены уже в практику с введением изменений в Уголовно-исполнительный кодекс. Это предоставление интернет-услуг, длительное свидание для пожизненников, вот, также предоставление телефонных разговоров, в том числе и с помощью мобильных телефонов.
Любое такое совещание такого рода несет цель, прежде всего, обмен мнением, обмен какими-то достижениями, которые у каждого есть. И прежде всего вот это самое главное в таких мероприятиях. Мы всегда общаемся, друг другу показываем то, что у нас есть лучше, негативно тоже, ну, всякое в работе есть.
На другий день делегація побувала у Чернігівському слідчому ізоляторі. Тут начальники СІЗО оглянули умови тримання неповнолітніх ув'язнених, ознайомилися з роботою чергової частини установи та господарчого обслуговування, а також взяли участь у ліквідації умовної пожежі, яка виникла в одній з камер, де сидять ув'язнені. Все проходило під керівництвом Державної пенітенціарної служби України, яке побажало керівникам слідчих ізоляторів у своїй роботі брати приклад з чернігівських колег.
Слідчий ізолятор Чернігівський, він хоч і по своїй історії вже такий давній, але разом з тим, благодаря нашим керівникам Чернігівського управління пенітенціарної служби, він знаходиться в належному стані. Тобто вони своєчасно його і підремонтовують, і дивляться за тим, щоб хто тут перебуває, щоб у них були належні такі людські умови.
Підбиваючи підсумки дводенної роботи, начальники слідчих ізоляторів розглянули практичні питання і проблеми, які виникають у службовій діяльності. Керівники ж Державної пенітенціарної служби наголосили на необхідності постійної роботи над підвищенням професійної діяльності та знаннями нормативно-правових актів і діючого законодавства.